Привіт, малята! Сподіваюсь, ви вже всі проснулися, почистили зубки, умили обличчя. А поснідати не забули? Ні? Тоді час розпочинати наше музичне заняття. Біля екрану всі вставайте, музично-ритмічну вправу зі мною починайте.
По сніжку, по сніжку дружно ми гуляєм, всі тримаємось за ручки, ніжки підіймаєм. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці.
Молодці! А тепер тихесенько сідайте і уважно слухайте музику.
Як звучить зимонька? Заметіль. Скрип снігу.
Ліпимо сніжок. Бурульки. Тріск льоду. Прибирання снігу.
А зараз ми з вами послухаємо і повчимо слова пісні. Будьте уважними, слухайте уважно і підспівуйте.
Для початку пригадаємо слова пісні «Здравствуй, Новий рік». Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. І зараз ми з вами ще раз промовимо ці слова, але під метроном. Я його зараз вімкну. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать. Нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці!
Роби разом зі мною. Плещемо. І кажемо слова. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучу, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! Співай пісню самостійно. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе.
Посиділи, поспівали, послухали музику, гойда вставати. Будемо ми танцювати.
Справи. А настрій? Научим танцювати вас.
В очі сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
А хто це в кожусі? Там на порозі сів. Це ж Миколай прийшов! Хутчі ж до нього всі. У торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят. Ніс подарунки поспішав устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам сяють угорі, і не страшний мороз, веселій дітворі. Хай віє сніговій, виходь під сніг мерщій. Ми зліпим бабу снігову і стрінем новий рік. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Молодці! Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. А тепер можна гойда на вулицю гуляти. До побачення, до нових зустрічей!